Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую сьогодні до Аврори. Зробимо огляд новинок та акційних пропозицій. Великі гілочки орхідеї в червоному та білому кольорах. Ціна 129 гривень. Осіння композиція в горщику. Вартість 149 гривень. 149 гривень коштує штучна квітка в горщику. Є в жовтому та помаранчевому кольорах. За 169 гривень можна придбати ось таку квіткову композицію. Фігурка гномика 88 гривень. Може зачепитися за щось ручкою. Є також і в рожевому кольорі. Гномик, що стоїть на квіточці. А ціна 77 гривень. 44 гривні коштує гномик з квітами. Аромалампа з восковими кубиками. Є з різними ароматами. Акційна вартість 99 гривень. Свічки у склянці з різними ароматами. Коштує 34 гривні. Органайзер для прикрас. А ціна 179 гривень. Декоративне каміння. Вартість 27 гривень. У продажу є свічки на торт з цифрами. Ціна 17 гривень. Тарілка для супу з порцеляни. Акційна вартість 88 гривень. Скляна фігурна тарілка. Коштує зі знижкою 88 гривень. Пластиковий салатник у формі листка.
Акційна ціна 39 гривень. Пластикова миска 44 гривні зі знижкою. Лоток з ручками на 1,2 літра. Ціна 29 гривень. Трішки іншої форми, має таку ж ціну та об'єм. З новинок є ось такі банки для сипучих продуктів. Мають дерев'яну кришку з ущільнювачем. Вартість на 550 мл 84 гривні. На 900 мл 99 гривень. Дошка для піци або нарізок. Акційна ціна 119 гривень. 229 гривень коштує ось така менажниця на 5 відділів. 55 гривень коштує насадка на змішувач.
Гілочка бавовни. Вартість зі знижкою 44 гривні. 77 гривень коштує зелена гілочка. Штучна квітка орхідеї в золотому горщику. Ціна 199 гривень. 115 гривень коштує LED-лампа. 249 гривень ліхтар для кемпінгу на акумуляторі. Підсвічник 99 гривень. Скляний глечик з кришкою. Акційна ціна 88 гривень. З новинок ось такий красилезний бокал. Вартість 139 гривень.
Склянка з малюнком. Акційна ціна 49 гривень. Набір склянок з 6 штук. Вартість зі знижкою 149 гривень. Набір чарок 6 штук. Акційна ціна 99 гривень. Борщівниця склянна з ручками. Коштує 44 гривні. Скляний салатник. Вартість 139 гривень зі знижкою. Склянка для напоїв. Акційна ціна 24 гривні. Така склянка зараз коштує 34 гривні. 48 гривень зараз коштує порцелянова чашка «Польовий букет». Блюдо, діаметр 17 см. Вартість 74 гривні. Дзеркало настінне у стилі бохо. Акційна пропозиція 147 гривень. Великий вибір свічок з ароматами та без. 44 гривні коштує класичний набір на 10 свічок. 49 гривень вартість набору на 25 свічок. Аромати на любий смак. 22 гривні – такий набір на 10 штук. 117 гривень – акційна пропозиція. Аромадифузор з паличками «Чорна смородина».
169 гривень аромадифузор лате. Вітальні листівки по 14 гривень. А на сьогодні це все. Гарного настрою та до наступних зустрічей на каналі.